Балади. Українські народні балади. Походження і розвиток балад. Балада належить до найскладніших фольклорних жанрів. Появу балади відносять до середньовіччя. Провансальці називали даний жанр танцювальною піснею. Французи характеризували баладу як ліричний вірш, англійці – як сюжетні поеми ліроепічного характеру. У XIX столітті в Росії і Україні за визначенням Максимовича Костомарова таким словом називали літературні та народнопісенні твори. На сьогодні існує кілька визначень балади. Пропонуємо одне з них. Балада – невеликий за обсягом віршований сюжетний гостроматичний ліро-епічний твір, в якому відображаються напружені конфлікти в особистому та громадському житті. Корені балад в календарно- і родинно-обрядовій пісенності. Найдавніший запис балади знаходимо в рукописній книзі чеського фольклориста Яна Благослава. Дунаю, Дунаю, чому смутен течеш? Найпродуктивнішим періодом баладотворення вважають 15-17 з 19 століття. Балади публікуються у багатьох збірниках українського фольклору. Ґрунтовно досліджував балади і Франко. «Жіночка неволя в руських піснях народних» 1883, наукові розвідки цьому жанру усної народної творчості присвятили Потебня, Колесса, Квітка та ін. Національні сюжети, символи й образи балад знайшли відображення у творчості Шевченка, Тополя, Причина утоплена Катерина. Широко використовували баладну традицію поети початку ХХ століття. Карманський «Українська балада», Вороний Дарівна Велан «Балада про любов» тощо. Найповніше видання балади у серії «Народна творчість» було здійснено у 1987 році. Фольклорист Одей опублікував каталог українських народних балад.